Добре
Що від царя всіх ми прийняли,
Що покривши. Свою молитву нашу Господеві.
Господи,
За принесені чесні дари Господеві помолімся. За святий храм святий, що з вірою, побожністю і страхом Божим, хай до нього Господеві помолімся. Щоб визволитись нам від усякої скорби, гніву, нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щедротами єдинородного Сина Твого, що з ним благословенний єси, з пресвятим благим животворящим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Мир всім.
І Духові Твоєму.
Возлюбімо один одного, щоб однодумно визнавати.
Отця і Сина і Святого Духа, Тройцю єдиносущну і нероздільну.
Двері двері премудрості, будьмо уважні.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося.
Від Бога родженого що через нього сталося,
Він задля нас, людей, нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зо славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця.
і був похований, і воскрес у третій день згідно, і вознісся на небо,
І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий і рівно славимий, що говорив через пророків, єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресення мертвих і життя будучого віку.
і в Духа Святого Господа, що від Отця.
Амінь.
Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе возношення в мирі приносити.
Милість миру жертву хвалення.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і причастя Святого Духа, нехай буде з усіма вами.
І з Духом Твоїм.
Вгору піднесім серця.
Піднесли до Господа.
Благодарим Господа.
Достойно і праведно єсть поклонятися Отцю і Сину і Святому Духові, Тройці єдиносущній і нероздільній.
Переможну пісню співаючи, викликаючи, взиваючи і промовляючи.
Свят, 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 Господь Саваоф,
Сам силу владику, чоловіку, любчий, ми кличемо і мовимо святий, святий, святий за Єгор, Святий, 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 велична слава Твоя, Святий, святий,
повне небо, небо і земля слави Твоєї.
вічний,
Осанна вишні.
прийняв святі пречисті непорочні і благословив, освятив, переломив, дав святим своїм
Благословен той йде в ім'я Господнє, Осанна вишні.
кажучи: прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Так само і чашу по вечері, кажучи: пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів.
Амінь. Амінь.
Небеса вознесіння, праворуч дорогі славний прихід Твоє від Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все.
Тебе оспівимо, Тебе благословимо, Тебе благодаримо, Господи, і молимось Тобі, Боже наш, і молимось Тобі, Боже наш, молимось Тобі, Боже наш.
Особливо за пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю, Приснодіву Марію.
Достойно є воістину величати блаженную Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херовимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Найперше поміни Господи Святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, Преосвященного архієпископа митрополита нашого Кир Володимира, боголюбивого єпископа нашого Кир Миколая, даруй святим Твоїм церквам, щоб у мирі цілі, чесні, здорові, довголітнього право правили слово Твоєї істини.
І всіх, і все.
І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити, оспівати пречесне величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні. І нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіми вами.
Амінь. І з Духом Твоїм.
Всіх святих помінувши ще й ще мирі Господеві помолімся.
Господи,
За принесені освячені чесні дари Господеві помолімся.
Щоб чоловіколюбець Бог наш, прийнявши його святий наднебесний духовний, свій жертовник, як приємний запах духовний, зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитись нам від усякої скорби, гніву, нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечір весь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самі себе один одного, мирного і безгрішного Господа просім.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірного наставника, охоронця до життя нашого Господа просім.
Подай, Господи.
Прощення, відпущення гріхів прийшли нашого Господа просім.
Подай, Господи.
Добре і пожиточно для душ наших і мир для світу Господа просім.
Подай, Господи.
Осталий час життя нашого мир і покаяння скінчити у Господа просім.
Подай, Господи.
Християнської кончини життя нашого, безболісної, бездоганної, мирної, доброго отвіту на страшному суді Христовому просім.
Подай, Господи.
Єдність віри і причастя Святого Духа випросивши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
І сподоби нас, Владико, зі сміливістю, неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і мовити.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші,
І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим.
і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Слава.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Тобі, Господи.
Благодаттю і щедротами і чоловіколюб'ям єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословенний єси, з пресвятим, благим, животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Нас всім людям Божим, милостивий будь мені грішному. Бу- <clears throat> Будьмо уважні, святе є святим. Роздроблюється, розділюється, Боже, роздроблюється, розділюється.
Єдин свят, єдин Господь,
Ми початок миру свячий, повнота віри Духа Святого Господа.
Ісус Христос, на славу Бога Отця. Амінь. Знаменувалося на нас світло лиця Твого, Господи.
Боже милостивий,
Алілуя, алілуя, алілуя.
Господи,
Вірую, Господи, і сповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога Живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перший я. Вечері Твоєї тайної днесь, Сину Божий, мене, причасника, прийми, ворогам Твоїм тайни не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник сповідаюся Тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не в осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Боже милостивий, будь мені грішному. Боже, очисти мої гріхи і помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені.
зі страхом Божим і вірою приступім.
Благословен той, де в ім'я Господнє, бо Господь явився нам. Тіло Христове прийду, Спаса і Господа мого. Візьму Бога живого. Вічного Бога живого. Тіла і крови святої, Боже ім'я призову, дателя жизни благої. Боже призову, дателя жизни благої.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє.
Ми виділи світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоняємося, вона бо спасла нас.
Благословений Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні.
Амінь. Нехай сповняться уста наші хвалення Твого, Господи, що ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних безсмертних і животворящих таїн. Збережи нас у Твоїй святині, весь день поучатися правді Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя.
Прости, прийнявши божественних святих, пречистих, безсмертних, небесних і животворящих страшних Христових тайн, достойно благодарим Господа.
Господи, помилуй,
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечір весь досконалий, святий мирний, безгрішний, випросивши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти є освячення наше, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. В мирі вийдім.
В імені Господнім.
Господи, помолімся. Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надіються, спаси людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє. Повноту церкви Твої охорони освяти тих, що люблять красу дому Твого, та їх прослав божественною силою Твоєю, не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світу і Твоєму даруй церквам Твоїм, ієреям Тобою обережному народові нашому, правлінні всім людям Твоїм, бо всяке добре давання і всякий звершений дар з висоти, що сходив від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку і поклін засилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Будь ім'я Господнє благословене віднині до віку. Будь ім'я Господнє благословене віднині до віку. Будь ім'я Господнє благословене віднині до віку.
Господні на вас і благодаті чоловіколюб'єм, завжди нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвам пречистої своєї Матері, силою чесної животворящого Христа, молитвами святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і во святих отця нашого Іоанна Золотоуста, архієпископа Константинограда і всіх святих, помилуй і спасе нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браті і сестри, сьогодні чуючи Боже Слово, Євангелист Лука нам подає слова Ісуса Христа, де Христос каже: блаженні ви. Здавалося б, з чого нам бути блаженними? Бо Він перелічує, коли ви голодні, коли ви спраглі, коли ви переслідувані і тому подібне. Так? З чого тут бути блаженним, з чого тут тішитись? Так? Ну, е, в своєму житті ми зустрічаємо дуже багато перешкод. Але в сьогоднішньому Євангелії Ісус каже: не засмучуйся, бо я є з тобою. Ти є блажений, тому що я є з тобою. В сьогоднішній день, в кожен день твого життя. В тих твоїх упадках, в тих твоїх е, немочах я продовжую бути з тобою. Все є дуже просто. Тому я бажаю, щоб кожен з нас пам'ятав, що він є не тільки стражденний, та, в тих немочах, в тих упадках, але в тих всіх моментах, які нам дошкуляють, вони є в кожного з нас. В кожного по-своєму. В того, в того, в того, в того, в кожного по-своєму. Є свої упадки, свої болі, свої переживання. Але Бог є з нами. І ми є блаженні. Він запевняє нас в цьому.
Бажаю кожному з нас мати радість від того, що Господь є з нами. Слава Ісусу Христу і дякую за спільну молитву.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світла промінням ти її осіни. Світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, в чистій любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже, єдиний нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай добро світа, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.